У Львові за кілька годин донецький «Шахтар» зустрінеться з німецьким «Шальке». Квитки майже всі розпродано. Стадіон «Арена-Львів» вміщує понад двадцять п'ять тисяч глядачів. Приїхали фанати із-за кордону, охоронятимуть порядок вісімсот правоохоронців. Чи будуть якісь особливі заходи безпеки, запитаємо Вадима Шевякіна, він зараз у Львові. І з нами на прямому зв'язку. Вадиме, як готуються до матчу у Львові?
Доброго вечора, Ілона. Доброго вечора усім. Власне, годину тому ми спілкувалися із стюардами на арені Львів. Нічого про підвищені заходи безпеки вони нам не розповіли. Все спокійно, все у штатному режимі. І навіть вони не знають, чи будуть окремі стюарди охороняти німецький сектор, чи на гостьовому секторі будуть працювати українці. Втім, зараз ми на площі Ринок у центрі Львова, тому що ну, біля арени Львів ще малолюдно, а тут е, бурлить життя, е, фанати п'ють не без цього. Е, зараз уже усі тепленькі, так би мовити, усім уже весело. Е, ми зустріли чимало німців, чимало, ну не скажу донечан, фанати з усієї України вболівають за «Шахтар», такий вся українська команда, скажімо, «Шахтар» стала. З Кривого Рогу, з Чернівців, зі Львова, з Києва, будь-звідки. Все мирно, ніяких бійок, ніяких конфліктів. Власне, їм слово, щоб ви самі переконалися.
Я, скажи, я всі supporters
Я підтримую Україну, Мішель. Удачі вам сьогодні. Всі йдуть до ресторанів щось випити.
come to our restaurant here.
Очікуємо на перемогу, звичайно. Бажано три нуль, як мінімум, щоб показати гарний футбол. Німців треба розмазати, показати, хто тут <laughs> хазяїн.
«Шахтер» должен проходить Шальке, потому что на данный момент очень тяжелая ситуация на стране, очень тяжелые матчи происходят. Сейчас ушел Алекс Тейшера, это главный игрок «Шахтера». Будет очень сложно, но нужно обыгрывать и выигрывать Лигу Европы.
Власне, чому я про мир між фанатами підкреслюю особливо, тому що п'ять років тому тут, у Львові, з місцевими Карпатами грала Боруссія Дортмунд. Ось саме на цій площі були бійки, була дуже гаряча атмосфера така фанівська, ну і декому навіть було страшно, і про це до сих пір згадують. Ну, отже, ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій у Львові. Сьогодні о двадцять першій тридцять у випуску уже спортивних новин дивіться наше передматчеве, уже точно передматчеве включення перед грою «Шахтар Карпати». Студія. «Шахтар», вибачте, «Шальке», студія.
«Шальке». Зрозуміло, у вас буде сьогодні несумний вечір. Чекаємо від вас подробиць пізніше. Отже, Вадим Шевякін зі Львова про підготовку до матчу «Шахтар-Шальке».